Що кажуть, сьогодні буде дуже гучно. Ну, <clears throat> не знаю, як дуже, але декілька вибухів вже десь хвилин 15 назад прозвучало. Ну, тим не менше, все одно зараз збираємося, їдемо скуплятися і согласуємо зараз графік, бо дуже багато хлопців теж зараз вийшли на мене і просять усі: заїдьте, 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 заїдьте. Хлопці пишуть елементарно, от просто яких смаколиків домашніх, чай, кава, цукор, енергетики, паштети, цигарки, все. Це саме елементарні речі, каже, щоб хоч трошки себе відчувати людиною. Аптечки, да, сухі душі, да. Ну, зараз у нас виходить, десь полетіла. Тільки що ракета. Получається, у нас станом, наверное, збили. Станом десь, ну, на утро, на понеділок, у нас получается вже 38, вон, чуєте? 38 списків. Це тільки списки. Кожний список десь, ну, від 5 до 25 хлопців. От і подумайте тепер, скільки це треба зараз грошей потратити, щоб закупитися, скупитися, розфасувати, розпакувати, тому що ми коли приїжджаємо, ми просто созванюємося, списуємося, передаємо в руки і уїжджаємо сразу з позиції без ніяких фото, відео. Якщо хлопці не виходять на зв'язок, у нас є домовленість. Чуєте? У нас є домовленість, що в Покровське, в село Рівне, в готелі «Європа» ми оставляємо ящики, підписані з номерами телефонів. Там прекрасніша жінка-адміністратор, яка обдзвонить хлопців, вона їх всіх знає. І коли вони повертаються з позицій, вони приїжджають і забирають все, що ми привезли. Тому я вас дуже прошу, останні дні почитайте пости мої, я ж не прошу там лайкати, ну, хоча б поділіться і подивіться, почитайте, що пишуть хлопці. Давайте ці дні все-таки піднапряжемося. Я понимаю вихідні, я понимаю праздники, я все понимаю. Я хотів даже вийти в ефір, но не смог, потому що, ну, вчора ночі ми прийшли зі скупок, ще їздили. В 10 вечора я поїхав і к 12 тільки приїхав додому. Бо коли тільки появляється копійка або новий список, я сразу їду, закриваю. Но Монобанку отдельный привет, конечно. Я сейчас, ну, жду, що вони його розблокують, потому що всі, повірте, документи, чеки, квитанції я все дав. Ну так там же ж вимоги, акт прийому передачі, всі квитанції. Я говорю: ребята, это не ФОП, это війна, ви трошки, говорю, путаєте. Ви ж теж, якби ваш Гороховський сраний, каже, волонтер. Тільки, правда, я ніколи не бачив, що він комусь допомагає. Я вічно тільки бачив, як він хизується мільярдами, зібраними на той чи іншій нашій біді. То на Охматдиті, то на прильоті в Київ. Вони тільки вспівають збори робити. По этому поводу я хочу отдельно уделить время. Я думаю, или перед отъездом, или сразу после приезда, если, даст Бог, все нормально, то я обязательно зроблю видео, я вам покажу Скільки у кого зараз грошей в Монобанку, в якого фонду скільки мільйонів гривень, щоб ви розуміли. І це ваші гроші. Ваші українці, це ваші гроші, ви забезпечили цих аферистів. Аферистів, шахраїв забезпечили. Хорошо, що в туалет з утра сходив. Забезпечили сотнями мільйонів гривень. Сотнями мільйонів гривень ви забезпечили їх. І вони лежать. А тут, вибачте, не можу на Покровськ, ну, сраної десятки якось собрати лишнього. Оце обидно. Це обидно, звісно. І кого не спрошу, хлопці, так а де тоді то все? Ну, де Притули, де Петі, де то все? Мега-мега. Ми кажемо, не знаємо. Та ж, ви знаєте, я навіть в укриття не ховаюся. Взагалі за 3 роки ніколи в укритті не був. Ну це ж вони за Курськом мстять. Навірно. Ну, можуть нагнуться і громко пердонуться все, що вони можуть. Так що, долучайтесь, допомагайте. Хто скільки може. Посилки посилайте, бо ще непонятно, коли поїдемо. Коли ще поїдемо, не знаю, тому що збираємо, ще машину шукаємо, ще на дорогу збираємо. Графік трохи збився, тому що в мене ці дні ще заплановані юридичні питання по пошуку полонених. Ой, пропавших полонених, треба їхати до юриста ці дні і оформляти ці запити. Поэтому трошки поїздка переноситься. Є час, щоб ви могли, що хочете купити, хлопці. От що ви хочете, то і купіть, запакуйте, передайте на Київ 068 354 57 37. Що запакуєте, купите, то я хлопцям і передам. Все, дякую всім велике. Ну що, пішли скуплятися, поїхали, а що робити? Ніколи сидіть по підвалам. Я ж не Волошин, що на третій год він роздуплився. Поки власть не поміняється, я не вернусь, жертва аборта нещасна. Перший год війни слабо було проти власті поперти вже правду казати. Так, все, добре, дякую всім велике. Полетів з Богом.